Перший раз, е, перший раз добрався до двигуна два і нуль після дві тисячі чотирнадцятого року. Ще ніколи не розбирав, тому не знаю, як що знімається. От просто вчуся сам. Маю такий інструмент спеціальний, щоб знімати фішечки і знімати конектори на паливні трубки. Дивіться, які фішки. Ну, я ще таких не знімав. Отак фішечка знімається. Тут відщолкуємо. Зараз попробую. Це Fiat Ducato. О, такі фішечки є на форсунки. Це є Peugeot Boxer, але вони стояли на Peugeot Boxer, Fiat Ducato і Citroen Джампер. два і нуль двигун. Що можу сказати? Нічого не можу сказати. два і нуль не довіряю. Довіряю два і три, три і нуль. Довіряю. два і два довіряю. Пумовський двигун. Перший раз будемо пробувати. Як піде, не знаю. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Навісне все є. Двигун є, коробка є на два і нуль. Так що їдемо далі.